Доброго ранку. Ну, на центральний я заїхала. Ой, зараз ще пройдемось тут. Ой.
Це як береш на подарок, думаєш, боже, а я те було.
Хотела посмотреть посуду там, но я потом вернусь. Не хочет. Не хочет, чтобы я ее снимала. Там у него бывает хорошая посуда, у них вернее. Кукуруза по 10 гривень. Морковка, дивіться, яка гарна. Так, оце. Ой. Як оце тут проходить? Чуєте, каже, ширша, чим довша. Ну, нема як пройти. Алоє продають. Дядька на тючку сказав, ширша, чим довша. Ось хороші чирики. А огурчики почем? Почем огірочки маленькі оті? А оці, що більші?
60, 35, 40.
Так, тут ось дивіться, що. Щас. А такі по чому це, що ви? 50? А кабачки по чому? По 20. Це люди з села стоять, продають своє. А помідори по чому? 50. А малина?
180.
Ну, малина трошки. Ну, це я не знаю, як тут проходить. Ой, Господи Боже. Так. Туди теж не піду, бо там мене шпіонкою обзивають, хоч я їм і сказала, для чого знімаю, ну не буду, не хочу. Раз шпіонка, значить шпіонка. Персики по 100. А малина почем? Малина 200. А ця лохина? 200 крупнее, 180. І ще й досі клубника є.
А це откуда вона? Не знаєте, да? І по чому вона? По чому клубника?
Нектарины, яблоки вон, 70 гривен, 230.
230 клубника. Ось яблука, які красиві. 70 гривен. А сливы? Тоже 70. Яблоки шикарные, красивые.
Да.
З кислинкою.
А картошка почем?
По 40, шкребеться, молода.
А сливи?
Немає.
Немає, да? Угу. Це хороші сливи, добрі, смачненькі. І тут клубника є, дивіться. А клубника почем? 200. А откуда вона? Не знаю. З Білозір'я? А малина красива малина так? Дуже красива малина. А оці жовті почем помідорки? Жовті, жовті.
А отакі почем?
Не хочуть дешевшати помідори. Квіточки жіночка продає. Як завжди, в неї красиві квіти. По чому ваші квіточки?
По 10.
Одна штучка, да?
Да.
Красиві.
Отакі дешевше, отакі. А ці по 10.
По 10 оце такі, да? Понятно. А малина почем? Почем? Так. Ось сливи які гарні. А вони солодкі, ці сливи?
Сахарна сливка.
Так, я знаю, що вони добрі. Сейчас я возьму такие сливы, очень вкусные они. Дуже-дуже вони смачні. А кукуруза почем?
То теж не дуже.
Кукуруза почем? Почем?
Може, 7.
Є по 10, є
по 10 і по 15.
Так, зрозуміло. А оці помідори отакі почем?
45 і такі 45.
Понятно. Так. Ну, добре, я зараз піду отих слив куплю.
А кавунчики оті маленькі почем?
По 30.
А диньки?
Даю пробувати.
А дині?
Диня 75 кіло. Ну, вона ж маленька.
А слива, да.
Слива 50. Це, дівчата, даю кавуна, це розбився в мене кавун.
Та ні, не треба, не треба, ні.
Сок не сок, не сок.
А яблука по чому ще, скажіть? Оці.
Яблука, Люба, по чому ваші яблука?
По
Бо це нас знімають ось на базар будуть.
70. Да, будуть люди, щоб дивились, да, рекламу вам роблю, а як же?
Рекламирують.
<laughs> Щоб люди дивились, конечно, а як же?
А де ви? По телевізору покажете, щоб дивилися на наші ціни.
Конечно, да. І кукуруза почем, скажіть?
По 10.
По 10. Все, я зрозуміла, дякую.
Будьте добрі.
О, а це такі букетики патріотичні.
Яка красота!
І по чому вони?
А маковія, ось яке, подивіться. Ось, о, завтра ж маковія по-старому, було по-новому, тепер по-старому.
Да, це ж завтра.
По 100 гривень квіти.
Ні, підождіть, не завтра.
Післязавтра.
Послезавтра, да. Ото скільки букетик? 100 гривень.
100 гривень. Да, скільки труда в ньому, ще й купити треба, і пов'язати.
Та да. А оці патріотичні оці розочки.
Оце ж по 100 гривень.
По 100 гривень.
Да, дивіться.
Дивіться, які гарні.
День Незалежності. Буде?
Зрозуміло, помідори ось які по 50 хороші.
Будьте здоровенькі. Да.
Хай продається у вас все.
Хай прийде і вам всього хорошого.
Так, я пішла купляти. Бабуся решила, що я по телевізору буду. Ні, ну є некоторі по телевізору відео мої дивляться. Зараз я вернусь, куплю слив, але ще сюди швидко пройду. Просто не хочу, щоб не монтувати відео. Зараз все одним кадром зніму та і все. Отакі почем помідори. Понятно. Пока така ціна на помідори. А огірочки почем? Нема. Мовчать. Мовчать. Ну, це тут і ти немає. А пучок редиски ото скільки?
20 гривень Селеста, ох і добра дівчата, капець, така добряща.
20 гривень, да?
Да, 20 гривень.
Скільки їх там? Понятно. По 60 кіло, там, каже, більше, ніж 300 грам. Почем картошка?
По 30.
А буряк?
І буряк 30.
І буряк 30.
Такі по 40, такі по 20.
Яйця он 45, 54, фермерське 55. Маленькі по 40. Так, добре. Такі ціни.
А це у вас що, щавель чи що воно?
Який щавель?
М'ята?
Базилік.
Базилік, о, я кажу.
Хіба воно похоже, базилік на щавель?
Та я не, воно якось лежить так в кучі, я не пойму, що воно таке.
Я вам зараз скажу.
Ще й возмущаються, який щавель? Щавльовий. У мене на дачі ще й в сентябрі щавель був. Новий виростав. Чого його возмущаться, господи боже.
Це по 50.
А сливи по чому ці?
60.
60. А персик такий почем? 120 персик. Сейчас тут подивимось ще. О, а тут нема нікого сьогодні. Що це? Бачите, у нас ще маковій відмічають по-старому. Сьогодні нема тут нікого. Добре. То я тоді пішла. Куплю собі слив і що? А, ще зараз зайду на рибну, подивлюсь, почем там риба. В рибний павільйон. Так, ну все, я тут уже була. Пішла я за сливами. Перець який красивий.
150.
Чули отой красивий перець по 150. Добре. Вертаюсь назад за сливами. Ще зайду на критий. Ух ти. Це шишечки, да, у вас? А чиї це вони?
Як чиї?
Із йолки.
Ні. То чумиза для попугаїв.
Як-як?
Чумиза. Це ростуть такі в мене колоски.
А що це?
Для попугаїв.
Ага, для попугаїв. А, ну да, ну да. <laughs> Поняла я, поняла.
Що то для птичок.
А букетики оці ваші почем красивенні?
Оті 60, ті 50. Оце у цій вазі, оце всі по 100.
Ох, які гарні.
Красивіші, це великі, диви.
Та дуже гарні. Ой, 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 ой.
А, це ви фотографіруєте?
Да, як же.
А не треба мене фотографувати.
А вас я й не показую, тільки ваші букетики. Не переживайте.
Та й мене сестра вже бачила, не треба мені.
Ні, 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 я вас не показую. Букетики ваші тільки показую.
Оце, що я балакаю, ви все записали. Я ж
Да, і що, ви боїтесь? Ні? Так це ж наоборот хорошо, не бійтесь.
Всі мене вже бачили.
Та це ж хорошо. А ви що, стісняєтеся?
Та я не хочу.
А, не хочете, да?
Хочу. Мене видаліть, щоб я букети фотографіруйте, я щоб не було.
Добре, добре. А оці ще по чому красиві оці астрочки?
По 10.
По 10. Все, все.
Мені каже, що красоти там десь є. А я кажу, та мене ж ніхто не фото, тут стояли з такими ж.
Зайшла я до риби, там нема нікого. Павільйон робить, а там одна воно стоїть, але в неї там три рибінки лежить і все. Я не стала знімати. Зараз я ще хочу зайти в этот. Ну, тут теж стоять з цими там трошки людей. Хочу зараз зайти. Оце АТБ Стила. АТБ Стила стоїть. Зайду в цей АТБ, щоб уже мені не виходить там у себе на площі. Зараз зайду в магазин і ще зайду в один, там, де продають солодощі. Не теряю надежды, що появятся цукерочки з Казахстану. Ну, кажуть мені, дівчатки, заходьте. То я й заходжу. Це у нас тут ще АТБ на центральному ринку. Все, дівчатки, мої хороші, дякую, що пройшлись зі мною по ринку, по центральному. Просите ще, щоб я робила вам, щоб по всьому ринку. Ну, може, коли зніму, знаєте коли? Коли не буде так жарко. Тому що по такій жарі ходить, мене не дуже є бажання отут знімати вам весь ринок. Вот. Так, от я вам скажу. І отут на углу Артем соль продають. Ось вона тут, бачите? Так що все, я пішла в магазин, де продають цукерочки. А вам дякую, що були зі мною. Гарного дня всім.